Привіт! Ви на каналі PRO Ласощі. Напередодні моторошного свята Halloween я вирішила приготувати печиво у вигляді відьомських пальчиків. Всі пропорції інгредієнтів на екрані або в описі під відео. Переходжу до приготування. Змішую вершкове масло кімнатної температури з яйцем та цукровою пудрою. Збиваю вінчиком до побіління маси. Це можна робити й блендером за бажанням. Цукрову пудру можна замінити на цукор, але потрібно почекати, поки він розчиниться. Замішую тісто, частково всипаю борошно та додаю розпушувач і дрібку солі. Гарно все вимішую, додаю залишок борошна. Сформувавши кульку з тіста, відправляю її до холодильника на тридцять-сорок хвилин. Якщо не маєте так багато часу, сміливо кладіть тісто в морозильну камеру на двадцять хвилин. Цього буде достатньо для комфортної роботи з тістом. З охолодженого тіста формую кульки, розкачуючи руками, надаю їм форму довгого кістлявого пальця. Ножем роблю моторошні зморшки на фалангах пальців. А для імітації недоглянутих нігтів використовую мигдаль. Це досить простий виріб, який просто задля розваги можна робити вдома з дітьми. Вони будуть просто в захваті від того, що виходить зробити власними руками. Можливо, це змалечку надихне когось на творчі початки. Не доводьте форму печива до ідеальної форми. Чим більш нерівно виходитимуть пальчики, тим моторошніший їх вигляд. Всі пальчики викладаю на деко, застелене пергаментом, і відправляю в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин при температурі сто шістдесят градусів по Цельсію. Печиво готове. Смачного вам! І нехай це будуть єдині жахастики, які траплятимуться у вашому житті. Якщо це відео виявилось для вас корисним, підпишіться на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові ролики, і поставте палець догори. Це дуже допоможе у просуванні каналу PRO Ласощі. Також можете підписатись на наші соціальні мережі, посилання на які будуть в описі під відео. Дякую за перегляд і пам'ятайте, далі ще багато ласощів.